Суб'єктивні показники самоконтролю. До суб'єктивних показників самоконтролю належать настрій, самопочуття, втома, сон, апетит та працездатність. Настрій – дуже суттєвий показник, який відбиває психічний стан, коли ми займаємося фізичними вправами. Заняття завжди повинні приносити задоволення. Настрій можна вважати хорошим, коли людина впевнена в собі, спокійний, життєрадісний, задовільним при нестабільному емоційному стані і незадовільним, коли людина засмучена, розгублена, пригнічена. Самопочуття є одним з важливих показників оцінки фізичного стану, впливу фізичних вправ на організм. У тих, хто займаються, погане самопочуття, як правило, буває при захворюваннях або за невідповідність функціональних можливостей організму рівню виконуваного фізичного навантаження. Самопочуття може бути гарне, відчуття сили і бадьорості, бажання займатися, задовільним, млявість, занепад сил, незадовільним, помітна слабкість, втома, головний біль, підвищення частоти серцевих скорочень і артеріального тиску в спокої і інші. Втома – це фізіологічний стан організму, що виявляється в зниженні працездатності в результаті проведеної роботи. Виділяють невелику, значну і різку ступінь втоми. У нормі стомлення має відбуватися 2-3 години після занять. Якщо воно тримається довше, це говорить про неправильність підібраного фізичного навантаження. З втомою слід боротися тоді, коли вона починає переходити в перевтому, тоді, коли стомлення продовжується наступного ранку після тренування. Апетит. Чим більше людина рухається, займається фізичними вправами, тим краще вона повинна харчуватися, та як потреба організму в енергетичних речовинах збільшується. Апетит, як відомо, нестійкий, він може легко порушуватися при захворюваннях і хворобах, при перевтомі. При великому інтенсивному навантаженні апетит може різко знизитися. Отже, на підставі апетиту учень може судити про відповідність фізичних навантажень по індивідуальних можливостях організму. Апетит може бути оцінений як хороший, задовільний, знижений і поганий. Працездатність оцінюється як підвищена, нормальна і знижена. При правильній організації навчально-тренувального процесу в динаміці працездатність повинна збільшуватися.